Всім привіт! Давайте готувати смачну домашню ковбаску. Візьмемо філе курочки, фарш в курочки, трохи свининки, все це мілко наріжемо. Я нарізала більш великими шматочками, тому раджу вам нарізати мілко. Якщо вам зовсім не хочеться, щоб були шматочки, можна все пропустити через м'ясорубку або подрібнити в блендері. Ось так я дрібнила. Далі я взяла часничок, натерла на терочку. Я люблю, щоб часничка було багато, тому я брала зубчиків п'ять-шість. Солим, перчим. Я ще вирішила додати копченої паприки. Добре перемішуємо. Додаємо гірчицю. Якщо є гірчиця в зернах, взагалі супер. Додаємо гірчицю в зернах. Трохи води додаємо для соковитості. І в кінці додаємо крохмаль. Знову все перемішуємо добренько. Я запікала у фольгі. Якщо у вас є рукав для запікання, можна в рукаві для запікання. Наш фарш поділила я на три частинки приблизно рівні. Скручуємо ось таку ковбаску. Тут вже можна на цьому етапі включити духовочку, щоб вона розігрівалася. Духовку включаємо на двісті градусів. Далі ці ковбаски будемо викладати в форму, в якій будемо їх запікати. Загалом випікається ковбаска тридцять п'ять хвилин. Від початку випікання, коли пройде п'ятнадцять хвилин, ми зробимо дерев'яною шпажкою такі собі дірочки. Почне виходити сок, аромат який стоїть. Ось такі дірочки робимо. Ось як вона нарізається, ковбаска, це ще вона гаряча, а коли вона охолоне, взагалі все добренько нарізається.